Привіт! Це канал Мої. Я хочу приготувати булгур з грибами та сиром фета. Це дуже смачно, просто готуємо. Нам знадобляться гриби, булгур і фета. Зараз сезон лисичок, тому я взяла лисички та шампіньйони. Ви можете взяти будь-які гриби, якщо ви натрапите на цей рецепт у сезон, коли будуть білі гриби, будь ласка, немає різниці. Так, починаємо з цибулі. Я хочу порізати її напівкільцями. На пательню додаємо вершкове масло та оливкову олію. Підсмажуємо нашу цибульку. Відправляємо до цибулі гриби. Пательня має бути гарно розігріта, тоді гриби не будуть віддавати так багато води. І зараз нам потрібно буде десь 8-10 хвилин, щоб наші грибочки гарно обсмажились. Постійно помішуємо, як правильно мити гриби, особливо лисички або зібрані гриби у лісі. У лисичок є особливість, що там ховається дуже багато піску. Треба покласти їх у друшлак, гарно промити проточною водою і можна навіть присипати трішечки борошном, дати хвилиночку постояти і потім знову ще раз промити проточною водою. Ось одразу нагрілись гриби і все пахне лісом. Ти відчуваєш?
Угу.
Поки гриби трішечки обсмажуться, розкажу вам про булгур. Свій я замочила. Бачите, він вже усотував майже всю воду, але насправді можна дати йому ще трішечки часу, і він забере всю-всю водичку. В описі під відео обов'язково подивіться всі пропорції. Булгур я хочу готувати на пательні разом з грибами і з цибулькою, щоб ще більше наситити його ароматом. Я прибираю цю зайву рідину і відправляю свій булгур на пательню. І просто періодично будемо постійно помішувати нашу крупу та гриби. Хотілося б зараз опинитись десь у лісі, щоб стояв намет, горіло багаття і ось такий був запах. Обов'язково додаємо сіль, заатар, додаємо сир фета і розкладаємо по тарілках. Таку пательню можна одразу поставити на центр столу. Можливо, у вас там буде ще свіжий салат, дичина, не знаю, що завгодно. Або просто ставите пательню, тарілочки, розкладаєте і розмовляєте про щось дуже хороше.
Мені подобається, як тягнеться фета, яка вже нагрілась. Хочу додати зверху ще трішечки сиру. Він буде такий вершковий, солонкуватий, трішечки з кислинкою. Дуже класно. Я обожнюю зелень, і мені здається, що вона завжди пасує. Що вона завжди пасує стравам. І тут я хочу додати, отак просто порвати свіжої петрушки. Воно так освіжить гарно цю страву. Готуйте цікаві гарніри. Цей вам сподобається 1000%. Можна я спробую. Дуже смачно. Прямо з пательні. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково напишіть, чи спробували ви приготувати такий гарнір. А я вечеряти. Па-па!